О, індійська фреза. Підготували клієнту, обрізали йому кардан, попросив. З обгонною муфтою кардан, то що чехол зняли. Будь ласка, Оріон двісті сорок чотири. Якраз закриє йому колію. Трактор, нагадую, шість тисяч сто двадцять доларів на широкій резині. І ґрунтофреза тисяча двісті п'ятдесят доларів з карданом в комплекті. Грузимо і відправляємо нашим замовленам, нашим замовникам, нашим підписникам. Так, головне, що тепер заїхав разом з фрезою. Е, може, кару забери? Не мішає? Подивися, щоб став, як там фреза. Ну, це така класна оптика. Мотор КМовський. Резина широка. Красень, красень.